Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні ми говоримо про пробники парфумів, які у мене закінчилися. Абсолютна більшість ароматів, про які я сьогодні розповідатиму, надійшла до мене від пані Оксани з каналу Iris Fragrance. І я маю ось таку цілу купу, насправді, семплів від неї в ось такому органайзері. Деякі з них потрапляють до мого віш-листа, і я обов'язково розповім, які саме. Але спочатку покажу один повноцінний флакон чоловічого аромату, це Salvatore Ferragamo Acqua Essenziale. Прекрасний аромат, достатньо багатогранний, в ньому є і свіжі ноти акватичні, і дуже потужна деревна чоловіча солідна база. Цікавий, потужний, знову ж таки, аромат, попри його, на перший погляд, блакитний і легковажний колір. Добротна чоловіча класика, аромат на всі часи, сучасне звучання. І переходимо до семплів з колекції пані Оксани. І перше мені до рук потрапляє аромат, який також потрапляє до мого віш-листа, це Adam Levine For Women, точніше For Women, у дуже красивому, цікавому флаконі у вигляді мікрофона. Така естетика мені, звісно, близька. Я давно подивляюсь на цей аромат, чую про нього регулярно, але надзвичайно вдячна за знайомство саме пані Оксані, тому що, мабуть, я б його далі обходила стороною і цікавилась би чимось іншим. Що ж це за аромат? Це аромат з цікавими, нетривіальними нотами. Тут є, наприклад, календула, дуже м'який, затишний, аромат кокон, аромат натхнення, аромат осінь, напевно, для мене в першу чергу. І надзвичайно сильно він перегукується для мене, знову ж таки, з Dior Addict. Хоча Dior Addict потужніший, можливо, навіть грубіший, але цей аромат, хоча і має невисоку вартість, є надзвичайно гарним і якісним за звучанням. І спочатку він здався мені більш гірким, можливо, завдяки календулі, а зараз, коли вже зовсім-зовсім краплинка залишилась на дні, він для мене з самого початку здається одразу ванільним і солодкуватим, надзвичайно приємним, зігрівальним, затишним, знову ж таки. Так, однозначно, це аромат для виш-листа. Наступний, який потрапляє мені до рук, це Dia Man від Amouage. Це аромат, який вразив мене своїм неймовірним ветивером в першу чергу, а також своєю помітністю, тобто досить високою гучністю і неймовірною стійкістю на шкірі. Майже добу він триває на шкірі абсолютно спокійно. Фантастичний Затишний, атмосферний аромат з відчутними шкіряними нотами, але без анімалістики. Я не здивувалась, коли в піраміді побачила і шкіру, і лабданум, який я, до речі, нещодавно дізналася, відповідає також за шкіряні аспекти у звучанні аромату. Dia Man від Amouage також я б хотіла, звісно, мати, хоча і без нього, я думаю, могла б обійтись, тому що маю подібні аромати у колекції, але це саме те звучання шкіряно-деревне, унісексове, але, напевно, все ж таки більше чоловіче, яке мені дуже подобається. Наступний аромат Агент-провокатор Lace Noir. Агент-провокатор взагалі-то один з моїх улюблених уже брендів, це можна сказати, заявити, так би мовити, офіційно. Що не візьмеш аромат від нього, то він якийсь особливий і начебто і схожий на інші аромати з цієї компанії. Але всі вони якось мене зачіпають, дуже приємно зачіпають. І ось цей Lace Noir, це в перекладі чорне мереживо, для мене не є, до речі, якимось спокусливим, еротичним, як, напевно, він заявляється, а навпаки, дуже затишним, атмосферним, дуже зимовим, можливо, і осіннім, але більше зимовим, тому що я відчуваю в ньому незаявлені смоли. Якісь асоціації у мене тому це викликає з різдвяними святами. Ця бальзамічність дуже зігріває, хоч, знову ж таки, не заявлена. Тут не заявлена також нота шкіри як така, але певна шкіряна атмосфера також присутня. Взагалі він досить сильно перегукується за настроєм для мене з попереднім ароматом Dia від Amouage для чоловіків. Він також неймовірно помітний, стійкий, можливо, трохи менш стійкий, ніж Amouage, і створює просто неймовірну атмосферу. Він заспокоює, він надихає, підтримує. Це тепло просто відчувається на дотик, немовби, коли я в цьому ароматі. В ньому є перець в верхніх нотах, інших спецій не заявлено. Ну, власне, я і не відчуваю його як спецієвий. Тут є пачулі, але я відчуваю, знову ж таки, його бальзамічно. Пачулі можуть давати, до речі, такий відтінок бальзамічності. Але я відчуваю ще більше смол, яких тут не заявлено, якоїсь атмосферності, можливо, диму і підпаленої смоли. Ладану як такого ні, але от щось близько до цього. Фантастика, до речі, на Різдво дуже пасував би. Наступний аромат, який потрапляє до моєї руки, це Ungaro 2007 від Emanuel Ungaro, створений Франсисом Куркджаном, неймовірним парфумером. Це досить простий аромат про жасмин. Він перегукується для мене з тим самим Alien, до речі. Але в ньому я також відчуваю дуже яскраво сливові відтінки, причому от зараз особливо він так настоявся. Це якась фантастика. Це як сливовий компот, але в найкращому розумінні цього слова, плюс жасмин. І фантастичне, просто неймовірно красиве, тепле, жіночне, яскраве, звучання. Напевно, я хотіла б мати навіть флакон такого аромату, хоча є у мене схожі на нього. Це для мене безпрограшний жіночий варіант парфумів. Наступний аромат, який мені дуже сподобався тоді, коли я знайомилась, це Vengeance Extreme від Juliette Has a Gun. Це аромат, який влучив у саме серце. Він тоді на мені не дуже добре розкрився, але потім це відчуття зникло. Можливо, це було просто пов'язано з першим розпиленням аромату, який подорожував у такому семплі. Це фантастичний класичний жіночий аромат, присвячений троянді та пачулям. В першу чергу, напевно. Але він має якусь таку приємну відсилку до якихось альдегідних чи шипрових ароматів, чи цього всього одночасно з класичної епохи. Але при цьому він не має відтінку ретро. В ньому є лаванда в верхніх нотах. Я відчуваю якусь шкіряність, хоча вона тут не заявлена, але тут є лабданом. І саме тому я відчуваю цю шкіру. Також потрапляє до мого віш-листа. Отже, наступний Yves Saint Laurent Rive Gauche. Аромат, який у мене давно був на слуху перед тим, як я з ним познайомилася. Класика від Yves Saint Laurent із 70-х. Цей аромат справді нагадує легендарні парфуми Climat від Lancôme. І, в принципі, він мені подобається, але, напевно, не настільки, щоб бути заміною для Climat і взагалі навіть, щоб потрапити до мого віш-листа, ось таке откровення. Напевно, занадто відчутні для мене альдегіди, я не люблю настільки помітні альдегіди, а дубовий мох, навпаки, тут я майже не відчуваю. Ну, власне, це альдегідно-квітковий аромат, хоча й містить він ноту дубового моху, але так, це не шипровий аромат, це альдегідно-квітковий. І саме таким я його і відчуваю. Але я дуже рада, що познайомилася з цим ароматом, і, до речі, що не купила його на осліп. Я знаю інші варіанти, наприклад, навіть Essie від Estee Lauder. Мені також нагадує Climat, але подобається більше, ніж Rive Gauche, напевно. Наступний аромат Vanille Fruitée від Molinard. Цей бренд я надзвичайно поважаю і знайомлюсь зараз з ним, і дуже хочу розповісти в окремому відео або у відео, де зберу кілька брендів, з якими я познайомилася, і розповім про те, власне, з чим саме я познайомилася і що я про це все думаю. А поки що у мене закінчився черговий флакончик, пробник від Molinard. І цей ванільно-фруктовий аромат, в якому за фрукти відповідає персик, а за ваніль відповідає ваніль, мені дуже сильно сподобався. Дуже. Він зігріває, він дуже атмосферний, знову ж таки, він вишуканий, відчувається породистість у цьому, начебто простому поєднанні нот. Тут нот більше у піраміді, як бачите, але головні ноти – це ваніль та фрукти. Виноград є у базі, до речі, цікаво. Отже, для мене це черговий аромат від Molinard, який мені сподобався. Мені, по-моєму, всі аромати від цього бренду припадають до смаку. І один з моїх улюбленців, який також у мене закінчився раніше, це, у пробнику, звісно, це Molinard Amber. Це Та сама Абаніта в чорному флаконі чи в червоному ювілейному. Наступний аромат L'Ambre des Merveilles. Це надзвичайно атмосферний, гіркувато амбровий і солонувато-амбровий аромат. Але не настільки добре я його, мені здається, оцінила чи розчула. І думаю, що мені треба буде знову до нього підходити, можливо, до всієї колекції цієї в красивих круглих флакончиках. Поки що точно не потрапляє він до вішлиста, можливо, тому що я не є надзвичайною поки що поціновувачкою амбри. Я тільки починаю прислухатися більше саме до амбрових ароматів. Раніше я до них спеціально не підходила. Тож поки що під питанням цей аромат. Але, звісно, я дуже щаслива, що познайомилася з ним, тому що він справді красивий, атмосферний, і я думаю, що відповідає своїй назві. Дійсно, дуже затишний і якийсь загадковий аромат. Далі розповім вам про свої враження від Dior Dune. Це аромат, який мене справді підкорив. Надзвичайно східна краса, яка дуже яскраво асоціюється саме з піском, з пустелями. Це дуже теплий аромат, він навіть гарячий. Він неймовірно запашний завдяки своїм екзотичним квітам, які я відчуваю в цьому ароматі. В цілому це немов би сухий аромат, якому дуже пасує ось цей колір, який залишився у цьому пробнику. І я носила його влітку в достатньо теплу погоду, не спекотну, але таку стандартну літню, просто теплу погоду. І він дуже органічно звучав, хоча і яскраво, і достатньо гучно, але мені це дуже сподобалось. Так, Dior Dune потраплятиме до мого вішліста, до того ж я дуже люблю цей бренд. Наступний аромат і бренд, з яким я познайомилася вперше, це Kelsey Berwin Midnight Pleasure. Цей аромат дуже реалістичної смородини та троянди. І асоціація, яка залишається у мене після знайомства з цим ароматом, це про смородиново-трояндове варення. Але воно все ж таки парфумерне. Я відчуваю ще якісь лікерні відтінки, достатньо потужну солодкість в ньому, але водночас і якусь гіркуватість. І оцю атмосферність смородини, яка є неповторна. І, до речі, смородина, як на мій ніс, тут дуже безпечна і не асоціюється ні з чим неприємним. Я пошукала інформацію про цей бренд і зрозуміла, що це східний бренд, арабський, країна походження Об'єднані Арабські Емірати. Рада, що познайомилася з ним, але поки що він не потрапляє до віш-листа, тому що не зачепив настільки, як інші аромати, з якими я встигла уже і пожити, і потоваришувати і навіть породичатися з деякими. А зараз я покажу вам деякі знахідки, які я вважаю надзвичайно для мене особисто цікавими і тому поспішаю поділитися. І прошу вас для підтримки цього відео і мого каналу поставити вподобайку під цим роликом, якщо він вам сподобається, і підписатись на мій канал, якщо ви не підписані, і написати коментар, тому що коментарі дуже допомагають просуватися відео. Отже, зараз я покажу вам допоміжні парфумерні засоби, так би мовити, якими з задоволенням користувалася в душі або після душу, і присвячені вони дуже і дуже гарним ароматом. Ось, наприклад, цей гель для душу від Etienne Aigner, який називається Explosive, у мене є такий аромат. Сам аромат, а точніше туалетна вода Explosive, випускається у чорному флаконі, а ось цей гель в білому, але аромат ідентичний. Неймовірно гарно вдалося виробнику передати саме аромат цієї фантастичної композиції. Я користувалася цим гелем для душу в Берліні цього літа, коли була там кілька днів вперше. І тепер він асоціюється у мене з цим неймовірним містом, яке мені дуже-дуже подобається, воно дуже в моєму смаку. Дуже мені до вподоби були люди, як вони одягнені були. Естетика чорного кольору, яка дуже присутня в цьому місці, і водночас якась доброзичливість, а не такий вже і похмурий Берлін, яким я собі його чомусь уявляла. Але чорний колір, чорні парасольки переслідували просто мене в ті дні літні, в серпні. Тоді було вже досить прохолодно. Отже, Explosive – це фантастика. Взагалі я дуже часто говорю про цей аромат, і ось цей гель для душу дуже рекомендую, якщо він вам десь трапиться. Коштує він не бюджетно, щоправда, але завжди існують якісь знижки. Я не пошкодувала, коли купила його з досить-досить великою знижкою, вдвічі, а то й більше, ніж вдвічі дешевше. Також я ще до повномасштабного вторгнення купила собі гель для душу, олія для душу L'Interdit від Givenchy, і використала його лише зараз до кінця, тому що він чекав мене досить довго. Це надзвичайний продукт також, який неймовірно передає звучання аромату. Мені здається, що він передає його просто супер потужно. Це саме звучання парфумованої води з цієї лінійки. Сам засіб фантастично доглядає за шкірою, тобто після душу з таким гелем не потрібна жодна олійка, чи лосьйон, чи крем. І аромат тримається дуже довго, і навіть парфум можна не наносити. Дуже сподобалось мені користуватися, це, напевно, перший мій такий парфумований гель, я не пам'ятаю. Але свідомо куплений точно перший. Ще одна олія для душу, тобто одночасно і гель для душу, і олійка, яка доглядає за тілом, від фірми Rituals. Це фірма, яка мені дуже подобається, по-перше, тому що вона з Нідерландів. Але в мене трохи є претензії до пакування, тому що, як бачите, хоч це і міні-версії, в мене були і максі, і міні-версії різних засобів. Особливо мені сподобалася ось ця жовта лінійка, яку спочатку начебто зняли з виробництва, а потім, здається, не зняли. Але ось бачите, наскільки неякісний має вигляд це все, коли цим користуєшся певний час, і навіть літера у мене залишилась на руці. Це мене трохи дивує, чесно кажучи, не дуже приємно тримати в руках потім наприкінці користування це все. Але сам аромат неповторний, неймовірний для мене, зігрівальний, деревний, спецієвий, все це разом, і це просто фантастично. Я навіть не можу описати цей аромат. Він для мене якийсь справді неповторний, і я б хотіла повторювати його, але, напевно, не буду. Але в мене був також і шампунь з цієї лінії, і він був фантастичним, просто найкращим для мого волосся. Інші шампуні я пробувала з інших серій, коли не могла знайти цю, і це було зовсім не те, мені жоден не підійшов і не сподобався від цього бренду. А ось Ritual of Myrrh – це просто фантастика якась. Також у мене нещодавно закінчився, і я купила новий, який вже зараз вам показую, гель для душу український, який чомусь написано, що він born in Germany, тобто народжений у Німеччині, фірма Dallas Cosmetics. Написано щось про стандарти німецької якості чомусь. Зараз дізнаємось чому. Це спільне українсько-німецьке підприємство і адреса в Україні в Хмельницькій області. Це фантастичний аромат, який немов би поєднує в собі, аромат гелю я маю на увазі, лінтердіп та бурбонську ваніль. Дуже приємний, затишний, зігрівальний. Для зими просто те, що треба, а взагалі це масло ши та пряна ваніль. Дуже і дуже рада, що якось випадково купила його у Форі, тому що мені потрібен був гель для душу. А коли я купляю щось у супермаркетах, я дуже уважно дивлюся, щоб не купити нічого, що продається в Росії, якісь концерни чи менш крупні компанії, якісь бренди, і дуже-дуже дивлюся, щоб не підсунули мені, так би мовити, щось зашкварне і якось не подали його під іншим соусом. І один з таких продуктів, який, мені здається, я вдало знайшла, і сподіваюся, що це справді добросовісний бренд, це шампунь від бренду Flossé, зволожуючий шампунь з алое, як бачите. Для сухого та дуже сухого волосся. Також тут написано слова італійською мовою, і ми бачимо прапори українські та італійські, і немов би 1 гривня від продажу цього продукту йде для ЗСУ. Це, звісно, дуже добре, якщо все це справді так і є. Я коли побачила це, одразу ж зреагувала на ці два прапори і придбала. І залишилася дуже і дуже задоволеною. Це один з найкращих шампунів в моєму житті. Він неймовірно зволожує, він фантастично піниться, він неймовірно приємно пахне, що дуже важливо. Саме тому я його і показую в цій добірці порожніх флакончиків ароматів та засобів парфумованих для тіла.
Немає жодного питання, все просто неймовірно в цьому шампуні. Стоїть на нижній поличці в Єві, коштує достатньо бюджетно. А тепер я хочу щиро привітати вас з прийдешнім Різдвом. Побажати, звісно, в першу чергу здійснення нашої найбільшої спільної мрії – це перемоги нашій Україні. Також я хочу побажати, щоб в цьому році після Різдва сталося диво і Бог послав Україні багато прекрасних, порядних, добросовісних, адекватних, щирих, талановитих блогерів, які б не дивилися більше у ворожий бік, не брали приклад з наших ворогів і не тягнули в наш простір їхній контент в тому чи іншому вигляді, щоб ми стали іще на рік далі від Росії, щоб ми бачили в перспективі повне і безповоротне від неї від'єднання. Тому що після того, що зробила ця країна з нами, неможливо дивитися, мені здається, в той бік, звідки на тебе летять ракети. Неможливо це забути і пробачити. В цьому контексті я хочу побажати собі і своєму каналу, щоб в аналітиці я припинила нарешті бачити російські канали у списку каналів, які дивляться мої глядачі. Дуже на це сподіваюся. Бажаю вам вірити у прекрасне, продовжувати вірити у добре і світле, попри все, вірити у перемогу, безумовно. Я думаю, ви самі все прекрасно знаєте, друзі мого каналу і мої однодумці. До речі, пропоную вам подивитися відео про різдвяні аромати. У мене була добірка з 20 ароматів, залишу посилання під цим роликом на те відео. Що ж, це все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Залишайтесь каналом Pani@Roma. Бережіть себе і до зустрічі!